Вітаю глядачів обласного телебачення «Галичина». Про головне в деталях. Гість студії, заступник голови Івано-Франківської обласної ради Микола Васильович Палійчук. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю, пане Іван, вітаю, шановні глядачі.
Микола Васильович, минулого, минулої зустрічі ми говорили про обласний бюджет. Ми сказали, що закінчилася вже третя, нагадайте, як воно називається,
Квартал.
квартал, <laughs> дякую. Третій квартал. І ми говорили, що обласний бюджет виконувався, ви вже мали якісь цифри. А щодо е, громад, ви казали, що будете мати згодом інформацію. Чи вже є, як вони жили?
А, так, інформація навіть була тоді, але є шістдесят дві громади, і кожна громада має великі цифри. План бюджету, уточнений бюджет, скільки виконано, по якому фонду, по яких податках. Тут це потребує часу, але я люблю це. Я за два-три дні сижу, аналізую і бачу тенденції, що робиться по громадах. Ну, класично шість громад, які не виконують планові показники. Тобто вони що запланували е, на початку року і розбили по місяцях, на сьогоднішній день шість громад не виконують. Але то від початку тенденції склалися, вони йдуть до сьогоднішнього дня. І е, там нема загрози виплати заробітних плат. Там, е, там є різні громади.
Не виплати
Є Коломия, е, більша громада, Надвірна більша громада не виконує, і маленький Войнилів, е, скажімо, е, там цифри, там вісімсот мільйонів бюджету, там сімнадцять мільйонів у Войнилові. Тому цифри різні. Натомість уже сім громад, шість двох, виконали а, план року. Тобто за дев'ять місяців зібрали то, що планували на рік.
за три квартали?
Тобто це у нас Ямниця, ну це невеличка по населенню і по кількості сіл громада, але велика, величезна по бюджету. Так? На початку року вони запланували сто вісімдесят п'ять і сім мільйона гривень, на сьогоднішній день вже зібрали двісті двадцять три з половиною мільйона гривень.
Солідно.
Ворохтянська громада, моя рідна громада, при плані сімдесят шість і три зібрала вісімдесят чотири мільйона гривень. Переріслянська громада при плані там сорок шість і сім зібрала п'ятдесят сім мільйонів. Загвіздя, Угринів, Гвіздець, Зеленська так само вже зібрали більше, чим планували. Тому десь тенденції дуже добрі, десь трошки гірші, але в загальному бюджет іде досить-досить непогано. І враховуючи, що з першого вересня доплату вчителям підняли з тисячу гривень до двох тисяч гривень, то відповідно відрахування будуть більше, тобто до кінця року ще буде більше перевиконання як обласного бюджету, так і бюджетів громад.
Я зрозумів. А Ворохтянська громада, це завдяки туристичній галузі отак збільшилися надходження?
Ой, насправді туризм, від туризму ми не отримуємо прямих дуже багато податків, бо туристичний збір не є суттєвим. Ми отримуємо податки від бізнесу, який приймає туристів. І далі це податок на доходи фізичних осіб. І у випадку Ворохтянської громади це податок за землю. Там суттєво він виріс, бо громада приймає ставку, громада заставляє підприємця платити, чи він не платить, чи організацію, чи підприємство. Тому тут більше через земельний податок. Скажімо, Ямницька громада там отримує більше, ніж від податку на доходи фізичних осіб і податку на прибуток. То тут і податок на доходи фізичних осіб, і податок на землю, земельний податок.
Я зрозумів. Микола Васильович, повертаючись до обласного бюджету, бачив матеріал своїх колег з бюджетної комісії, там є суттєве перевиконання, п'ятдесят п'ять мільйонів, здається, і п'ятдесят мільйонів надходжень від комунальних, я так розумію, оренди комунальних підприємств.
Ні-ні-ні. Насправді, якщо взяти від початку року то, що ми затвердили бюджет, власні доходи, і то, що ми перевиконали, це буде двісті двадцять один мільйон. Але ми вже уточнювали попередньо, бо у нас було декілька сесій, і ми уточнювали, і на сьогоднішній день рівно сорок дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч – це по загальному фонду перевиконання, враховуючи уточнення. А п'ятдесят мільйонів і сто п'ятдесят тисяч приблизно ми отримали від приватизації майна. І левова частка – це ми продали приміщення колишньої радіотелекомпанії. А це у нас на вулиці Січових Стрільців, колись ми її відсудили, потім здали в оренду і виставили на продажу на аукціон відкритий. Тобто тут при ціні стартовій десять мільйонів, вона продалася за сорок п'ять мільйонів триста сорок тисяч. А на відкритому це без П Д В. Разом з П Д В це п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто відкритий, ну, фактично ціна в чотири з половиною рази збільшилася. І ці кошти суттєво нам допоможуть, бо у нас зараз держава виділила нам кошти на будівництво ветеранського простору. Але умова, що сорок відсотків ми маємо профінансувати. Власне, і левову частку цього перевиконання і коштів від приватизації ми спрямовуємо на співфінансування будівництва ветеранського простору. Держава дає шістдесят відсотків, ми повинні дати сорок відсотків. Держава нам дала вже шістдесят три мільйони. Ми вже виділили, як з врахуванням цієї сесії, то буде сорок три мільйони також буде від нас виділено.
Тобто буде, будуть вирішувати ще ваші колеги на сесії.
Так, так, це, це е, ну, е, яка процедура, коли є перевиконання бюджету, чи є надходження від екологічних коштів, чи від е, приватизації, обласна державна адміністрація готує проект рішення і дає пропозиції. Депутати розглядають, щось погоджують, щось вносять свої якісь правки і змінюють. І на сесії вже після комісії йде готовий документ.
Я зрозумів. Ще одна така досить складна ситуація довкола приміщення обласної організації Спілки художників України. Навіть в неділю були протестні акції, там щось з обласною радою не можуть визначити, чиє це приміщення. Ваша позиція?
Чув, щось є, але я не в курс. До мене ніхто не підходив, не звертався. Я е, майно <clears throat> не курую в обласній раді як заступник. Тобто це Василь Іванович курує, але я чув, зверталися, якісь є рішення, там старі, попередні, є судові рішення. Тобто, на мій погляд, це питання, яке треба врегулювати і просто врегулювати, дійти до якоїсь спільної думки, враховуючи і побажання спілки художників, і позицію обласної ради.
Зрозумів. Можливий блекаут. От вчора в цій студії мої колеги на позиції Галичини розмовляли з керівниками громад щодо того, як підготовувалися, підготувалися вони до можливого блекауту. Е, як ваша позиція? От ви їздите по громадах, відвідуєте, все зробили можливе для того, щоб підготувати свої громади до відключення електроенергії, а то й газу?
А, ну, напевно, по-різному. Хоча це вже буде, якщо, дай Бог, щоб його не було, буде третій блекаут, так, бо ми вже два пережили, і починаючи з жовтня двадцять другого року, і в двадцять третьому році. Ясно, що москаль буде зараз нищити, старатися нищити наші і електророзподільні мережі, і газові, видобуток газу, і ми вже бачимо наслідки там північ і схід України, вже розпочалось відключення. Думаю, що більшість наших підприємств, установ, організацій закупили вже, скажімо, генератори чи якісь інші додаткові джерела енергії, щоб переживати. Ну, бо лікарня мусить мати. Не йде операція, не дай Бог, йдуть пологи, виключають світло, мусить бути. Думаю, обласні заклади мають. По громадах у більшості, думаю, що мають. Як з газом бути, коли відключать, бо це все ж таки у нас є багато газових котелень.
Є вже багато на твердопаливні котельні. Скажімо, бурштин ми минулого року е, і місто, і допомога інших громад, і обласний бюджет, і державний бюджет е, збудували чотири котельні, де, е, скажімо, е, твердопаливні, чи, чи які будуть е, подавати тепло. Може, там треба буде їм там декілька кіловат енергії для насосів, це може зробити генератор. Я думаю, що значна частина готові, а решту, ну, треба головам сідати і, і допрацьовувати. Вони, кожен е, мер міста знає свою проблему і, і може звернутися і до, і до обласного бюджету, і має своє перевиконання, бо ми все бачимо, щоб максимально вже забезпечити генераторами, іншими джерелами додаткової енергії.
В загальному картина така оптимістична.
Я би не сказав, що оптимістично, ну як може, війна йде і це ми перед блекаутом, але е, то, що ми можемо там, скажімо, просто замерзнути чи, чи жити без світла, ну цього, напевно, не буде.
Ну, але е, дуже така резонансна подія – позбавлення українського громадянства мера Одеси Труханова. Е, як ви думаєте, багато таких з російськими паспортами ще у нас при владі?
Ну, напевно, є, напевно, є, і не тільки з російськими, можуть бути з іншими паспортами. Так, бо о, починаючи з дев'яносто першого року, з моменту проголошення незалежності України, ніхто цьому уваги не приділяв. Дуже багато чиновників, та якщо у нас міністр е, оборони і голова Служби безпеки були громадянами Росії, напевно, дуже багато. І це біда, це проблема, бо Росія навіть може давати зараз громадянство любому народженому в Радянському Союзі, бо по їхніх законах, якщо хтось народився в місті Одеса, так, на підставі чого був виданий паспорт Труханову у дві тисячі п'ятнадцятому році, це вже після початку о, воєнних дій на Донбасі, після захоплення Криму.
Військових дій.
Тому о, він отримав паспорт на підставі того, що він народжений в Радянському Союзі у місті Одеса. Багато таких, напевно, і треба з ними боротися. Жодного москаля не повинно залишитися в Україні. Жодного. Ні, не, не то, що на державних чи на ключових посадах в органах місцевого самоврядування, взагалі з паспортом Росії. Я десь, знаєте, дивлюся, навіть Франківську. Поліція наклала штраф на громадянина Росії, який себе поводив там цей. Громадянин Росії з паспортом поводив, хуліганив себе, на нього штраф накладають. Там мінімум видворити, максимум кримінал. Ви уявіть собі зараз в Москві чи в любій там задрипаній території Російської Федерації.
Людина з українським паспортом. Ну ви собі, що, що він показує, чи на українському... Та відразу поліція розірве його і, і, і п'ятнадцять років мінімально, просто за те, що він українець. А тут штраф за те, що він матюкався. Але російський паспорт – це таке собі.
Так, несправедливо. Е, до міжнародних питань. Мирний договір у Тель-Авіві підписаний Трампом і керівниками інших країн. Але бачимо, що вже сьогодні зранку інформація про те, що розстріли тривають, привселюдні розстріли в секторі Газа. Е, ви думаєте, ця, цей мир довго затягнеться? І вимога ізраїльського прем'єр-міністра роззброїти Хамас, і Трамп каже, що як не роззброїтеся, то ми вас роззброїмо. Щось на мир не виглядає.
Дивіться, ну не виглядає, але я би тут розбивав на дві частини. То, що мені подобається. Пафосно картинку зробили, мир, багато лідерів світу приїхало, а москалів не було. Зрозумійте, Хамас, ця територія, яка конфлікт там завжди фінансується Росією. І це вже другий публічний мир, бо Трамп каже сім, але це другий публічний за його участі, коли він сам великим підписом підписав, без Росії. Перший був Азербайджан, Вірменія. Також за конфлікт від початку і до кінця створений і фінансований Росією. Мир без них. То, то, що мені подобається, Росію викреслюють як геополітичного гравця, як країну, яка має можливість чи може приймати які-небудь рішення. Все, її множать на ноль. Всюди. Це мені подобається, тому що е, ці конфлікти спровоковані Росією і вигідні Росії. Що стосується другої частини, ну, треба розуміти, хто такий Хамас. Скільки часу йде конфлікт. Всі терористи, які сьогодні є і кажуть, їх повернулося зараз у Палестину чи в сектор Газа п'ятнадцять тисяч зброєю. Ну, це люди, які крім тероризму, крім зброї, нічого не вміють робити. Сподіватися, що вони зараз візьмуть а, цеглу, будуть будувати. Ну, чи вони будуть е, косити, сіяти? Звичайно, що цього не буде. Ці люди, які з дитинства, з десяти, з десяти, восьми, десяти років навчені тільки воювати. Вони більше нічого не вміють. Для них насильство – це стиль життя. Для них акти тероризму, вони воюють і моляться. Все. Тому, звичайно, що укладений мир добре, то, що всі країни підписали, взяли <clears throat> участь, як і арабського світу, і європейські Сполучені Штати.
Контроль над цим. Це дуже добре. То, що воно ще буде рік, два, три тривати. І, і можливо, Хамас вже не буде Хамасом, а буде армією Палестини чи когось, буде далі проводити теракти, це ніхто не сумнівається в цьому. Але воно вже буде йти на спад.
В п'ятницю очікуємо зустріч нашого президента з Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки. Розумію, що головна тема – це постачання нашим Збройним силам томагавків. Як може змінити ситуація, як направду ми отримуємо цю зброю? Ситуація у російсько-українській війні.
Ну, два моменти, знову ж таки. Перший. Отримуємо зброю точно. Думаю, що точно. І чим ближче до кінця року будемо отримувати зброю і від Сполучених Штатів Америки, і вчора Трамп також заявив, що він вимагає від Німеччини поставок «Таурус», також далекобійних ракет. Друге, теж важливе, чи дозволять нам цими ракетами вражати їхні заводи, нафтосховища, газосховища, їхню логістичну інфраструктуру, яка дає кошти на війну москалям, чи дозволять нам це нищити? Якщо дозволять, так, звичайно, місяць-два буде добрий результат. Ми можемо москалів паралізувати повністю. Вони величезна, логістика дуже складна. І якщо ми лишимо їх газу і бензини, вони дуже швидко о, почнуть сипатися всередині країни. Почнуть сипатися всередині країни, наша армія зможе перейти у наступ і відтіснити їх аж до,
До наших кордонів.
а, до Уралу.
А може й далі.
Ну, нам того не треба, звичайно, я так е, сарказмом говорю, але також всі повинні розуміти, е, спокій України буде тільки тоді, коли москаль розвалиться.
Боже, поможи.
Мир, який е, в цих кордонах, в кордонах дев'яносто першого року, на жаль, він буде тимчасовий, бо москаль, е, він, е, поки історія пам'ятає, це країна, яка нікому спокійно не дає жити. Сама не може, нікому не дає.
І, на жаль, наша сусідка. Така гарна інформація, як на мене. Сьогодні у, на болотах мав відбуватися російсько-арабський саміт. З двадцяти двох запрошених країн тільки двоє, це Сирія і Ірак, дали згоду, що приїхати. Всі інші відмовилися. Хороший знак, правда?
Ну, чому? Дивно мені, чому Сірія поїхала. Фактично, ну, там сидить Асад, якого злочинці визнали злочинцем, якого мають судити і стратити в Сірії, а його Москва не видає. Чого їм туди їхати? Ну, Іран то зрозуміло, Ірак, то це зрозуміло, тут, тут таке, а чого їм їхати?
Ірак.
Ну, не знаю.
Та відмінили саміт.
Але то, що, бачите, вже навіть і е, БРІКС майже не існує, колись така е, розпіарена москалями організація і, і створювання як альтернатива е, Сполученим Штатам, Європі, теж вже не працює. Ну, Росію викидають від всього, що є у світі. На кінець почали її викидати. І е, ті арабські країни, і інші починають розуміти, що якщо ти з Росією маєш справу, ну, може вона тобі щось дати грошей, може дешеву нафту продати, газ, але світ від тебе відвертається. І, ну, це вже, можливо, такі перші санкції, які починають працювати.
Ну, то, натомість ще один такий потужний гравець, Китай, тримається цієї Росії, як той ріп'як кожуха. <clears throat> Оця війна між Росією, між, вибачте, між Китаєм і Сполученими Штатами, торгова війна, до чого може призвести? І чи відгукнеться це на Україні?
В Україні ні, тому що до чого? Може привести до, ну, великих втрат, великих збитків двома країнами. Що Сполученими Штатами, що Китаєм. Може привести до якихось нових домовленостей. Я думаю, швидше всього так буде, тому що е- я критикую Трампа, бо, бо багато речей мені не подобається і не подобалося від початку його каденції стосовно України. Мене стосується тільки України. Але якщо ви е, почитаєте його книжку, а я дивився цитати з його книжки «Мистецтво домовлятися», то то, що він робить, він заганяє суперника в кут, де кожне його прийняте рішення буде проблемним для його країни чи для його фірми, для його бізнесу. Він ставить його в дуже-дуже незручне становище, а тоді пробує домовлятися на вигідних для себе умовах. Тобто це його стиль. Чи добрий він в масштабах держави? Напевно, що ні. Бо одне таке рішення може обвалити на акції, так як вчора стало чотириста п'ятдесят мільярдів доларів, впали акції збитків.
Збиток.
Ну, він такі рішення приймає емоційні.
Е, повертаючись до України, таку інформацію надибав в інтернеті. Кількість молодих вчителів в Україні за десять років зменшилася вдвічі. З сорока чотирьох тисяч до двадцяти тисяч. Тобто ця професія чомусь стає, ну, непрестижною, як на мене, якщо молоді люди не хочуть йти е, займатися фахово тим, на що вони, на кого вони вчилися.
Це не професія не престижна, зарплата не престижна. Ну, за, колись раніше, колись вивчили дитину, дитина приїхала з інституту назад, повернулася в своє рідне село, влаштувалася в школу, працює, живе у батьків, мають корову, мають город, собі живуть. Зараз діти хочуть жити окремо, одружитися окремо, мати квартиру, чи винаймати, чи помаленьку купити і виплачувати. Хочуть мати машину, нормально одіватися. Ну, на сьогоднішню зарплату вчителя цього не зроблять. А ринок пропонує інші е, професії, варіанти для того, щоб заробили і знімали квартиру і жили собі самостійно.
Варіанти.
Тому оце підвищення заробітної плати до тридцяти тисяч, яке пропонується, можливо, трошки поверне молодь до вчительської професії. Я сподіваюся.
Е, Микола Васильовичу, вчора ми відзначили чергову річницю з часу створення Української повстанської армії. Кажуть, що якби не було цієї армії, не було б і України. Ви погоджуєтеся з цією думкою?
Так, звичайно, однозначно. І якби ми не мали ще більше того, скажімо, Холодного Яру, якби ми не мали великих там повстанських рухів вісімнадцяті-двадцяті роки, ЗУНРу, звичайно, щоб нічого не було. Ви подивіться на Білорусь. Ну, не було у них Бандери, нема, не стає духу піти проти диктатора, який знущається свого народу. Подивіться на Грузію. Дивно, мені жаль, коли маленька горда країна перетворилася у васала Росії. Тому однозначно цей дух, який був закладений тоді, до сьогоднішнього дня, дає можливість українцям почувати себе вільними.
І на завершення програми хочу вас привітати. Знаю, що ваша дитина Квітана дебютувала на київській сцені в виставі Франківського драмтеатру «Солодка Даруся». Навіть була відзначена авторкою цієї книги Марії Матіос. Я бачу квіти. Вас вітаю, у вас талановита дитина. У кого то? В тата, в маму?
Дякую. В кого не знаю талант. Ну, шість дітей, вони десь беруть свої таланти від дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів. Тобто десь, напевно, в когось в родині такі таланти були.
Була фантастична атмосфера у Києві. Це театр Франка, вісімсот п'ятдесят глядачів. Я був в залі, люди плакали. Люди плакали. Наш театр франківський взагалі це унікальний театр, який робить величезну роботу в, щодо формування патріотизму українців і щодо повернення людей київських, східних до... показує їм правду. Що було насправді, що москаль – це не визволитель в тридцять дев'ятому році прийшов, а це окупант. І нам треба визнати, що з сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року по двадцять четверте серпня дев'яносто першого року наша територія була окупована Московщиною і була окупована москалями, і ми жили в окупації, бо вони нав'язували свої правила, свою мову, свій стиль життя. Вони вивозили тисячі, десятки тисяч, мільйони людей в Сибір. Вони катували, вони співали «Широка сторона моя родная». Де, другої такої сторони не знаю, так? Що, що так вільно дихає людина. А насправді вийти і сказати слово українською – кримінал, тюрма, психлікарні. Скільки наших героїв, шістдесятників, поетів, письменників, Стус, інші просто були закатовані, страчені. Це окупація. Тому е- вистава пройшла дуже-дуже гарно, дуже добре. Е- я пишаюся своєю донечкою, бо е-
Ну, я хочу сказати, що я бачив її акторську майстерність. Це було на горі Піп Іван. Я вперше побачив. В Києві я не був, на жаль. Але я вже бачу талановита дитина. Тому я хотів запитатися, то татова чи мамина така? А ви кажете, що це дідусь, бабуся.
а, я, е- мені тяжко дається, вона тексти вчить за півгодини там любих розмірів, любого е- напрямку. Мама лікар-стоматолог, е- не знаю.
Я зрозумів. Відповіді нема.
Але е, ми тішимося нашою дитиною, дуже любимо всіх дітей, але ну, е, всі різні вони.
Ну і на завершення. Такі гарні Карпати. Не знаю, чи ви помічаєте і чи... А це які Карпати для вас е, найпривабливіші? Зимові, весняні, літні, а чи осінні оці барви?
М- Дивіться, я, от, я виріс там, я все бачив, і коли е, я поїхав вже з Ворохти і приїжджаю, ну, я поча-, починаю бачити ту красу. А коли я жив кожен день, то для мене так було все більше буденно.
Буденно.
Дружина дуже любить осінь. І ми їздимо, виїжджаємо в гори дивитися, як щотижня міняються кольори.
Ну, це фантастика. Тобто це яскравість, ніде таких кольорів нема, як малює наша природа, наші Карпати. Я дуже люблю літо, бо, бо це гриби, це походи. Дуже, літом дуже ходити по горах, бо воно комфортно, так? Навіть коли на вулиці жара, у лісі прохолодно. Ось ти. Осінню, коли отак рано приморозок, треба тепліше вдіватися, коли йдеш, ну, не так комфортно, але краса природи. Зима, ну, це сніг, це лижі, це все біленьке, своя атмосфера. Ну і, звичайно, весна, коли все цвіте, розцвітає, коли там крокуси у горах, коли е, все оживає, все, все стає таким зеленим, яскравим. Ну, це також свої переваги. Тому Карпати для мене, ну, це мої Карпати, вони красиві завжди.
Вибрати не можна. Погоджуюсь з кожною вашим, вашим словом в цьому випадку. <clears throat> Дякую. Дякую за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Дякую вам, глядачі, за увагу. Разом до перемоги. Допомагаємо нашим військовим і молимося за них, за нашу державу. Слава Україні!
Героям слава!